Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас наступна війна. Війна на стрілах. Воюємо проти В'єтнамського альянсу. Ну, наразі результат не дуже в нас. Давайте подивимося. У них залишилось два удари, у нас залишилось 57. Але покажу вам результат. Ось так <laughs> це виглядає, щоб ви розуміли. Ну що ж, <laughs> давайте спробуємо атакувати. Діочані тут, наутіки, пофіти, гартени, віки, ну все як має бути, як то кажуть. Що ж, давайте спробуємо діочань ось таку забрати. Так, візьмемо смартанку, візьму туру Лемонвуда, Віку і Ляоху. Ось такий тапочок. Не знаю, що з цього вийде, але спробую. Поїхали. Оборонки дуже потужні. Ну, подивимось, що буде з камінчиками. Так, є дві трійки або четвірочка. Давайте, напевно, дві трієчки зберемо. Зайвий трішки зелений полетів. У нас є зарядка зелених, але зарядиться для очань. Ну, це ж таке діло. Прийдеться зробити ось так. І пошукаємо, можливо, десь там жовтий заїде. Ні, жовтий не приїхав. Так, ну в будь-якому випадку робимо ось так. Знову жовтого немає. Так, ляоху майже від'їхав вже. Давайте синеньку четвірочку, там зберуться зелененькі. Жовті начебто і є. Але зібрати їх немає можливості. Так, ляоху від'їхав, це вже дуже погано. Зараз будуть міньйони все красти у нас. Ще й стріли. Ну, сподіватись тут на жовтий. Але цього вже нам не вистачить. Так, мінус атака, скільки? 4 ходи, це дуже багато. Діочань не заряджено, заряджений Ногу прийдеться, напевно, Лімонвуда використати. Ось так. Так, ну Лімонвудік непогано відбив. Єдине, що з порізаною атакою, ось це неприємно було. Фіол Кріс, червоні в Річарда. Річард нас поховає. Давайте тоді ось так. Там буде у нас трійка жовтих. Може, ми встигнемо зарядити нашу віку. Тихенько. Так, знімаємо. Ще раз протискаємо смартан. Ну, тут трієчка жовтих, і там буде ще один жовтенький. Але цього теж замало. Тоді давайте ось так. Зберемо зелені. Негідник отруїв нас. Давайте тут заберемо два зелених. Жовтий не закрився. Ну, на жаль, тут нічого ми не зробимо. Зараз доб'є Лімонвуда. Ні, не добив, але він від'їхав від яду. Так, робимо ось так. Можемо зарядити туру. Спробувати хоч якийсь урон пронести. Може, доб'ємо хоча б того ногу. Так, ногу добили. Ну, вже буде простіше добити. Ну, ось питання. Ну, давайте кинемо ще трієчку в діачань. Хоча там міньйон. Ні, вона зарядилась. Я думав, що не зарядиться. Ну, у них ХП порізано. Ну, спробуємо, звісно. Ось так, ось так комбо. Але тут вже поле закінчилось, міньйонів багато. Скільки там міньйон? Ну, міньйони по 1400, по 1500 майже. Так, тут трієчка жовтих. Ну, ми навіть тільки одного міньйона пробиваємо. Ні, тут немає сенсу.
Ну що ж, дуже невдалий початок, але будемо йти далі. Не знаю, діочан, чи буду забирати, чи ні. Подивлюсь, хто в мене там залишиться. Давайте спробуємо якусь іншу ціль забрати. Гартен. Гартен мій любимий. Тут ще й Шамерскейл. Ну, таке собі задоволення. Давайте спробуємо. Візьмемо Юконена, візьмемо Спарклайта, сюди Хаммеркленг, візьму Голді. Де вона там є? Голді. А сюди візьму Кару. Якось так. Так, по військам. По військам все вірно. Голді дамо такі війська. Нехай буде пожирніше. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Минулого разу Гартена не зміг я пробити, бо червоних взагалі не було. Ну, подивимось, що буде цього разу. Так, є дві трійки знов червоних і все. Ну, прийдеться їх, напевно, збирати. Можна зібрати, в принципі, четвірку, але трієчка роз'їдеться. Тому, напевно, краще зібрати дві трійки, можливо, там знизу ще доїде червоний. Ні, не доїхав. Угу. Так, по жовтим. Жовті теж ми не збираємо. Ну, давайте ось так. Можливо, червоненький доїде. Так, червоний доїхав, добре. Угу. Так, велике питання на 10. Ну, нам би його пробити було б чудово. Жовтих ми не зібрали взагалі. Річарда ми не доб'ємо. Ну, давайте ось так. Так. Тепер ось так. Голді майже від'їхала, на жаль. Ну, прийдеться бити, напевно, по центру. Річард не піймав мінус атаку. Це ще погано. Ну, давайте тут червоні в нього тоді прокинемо. Ох, як же він боляче пробиває. Ну, думав я, що він Хаммеркленга з ульти проб'є. Ну, давайте ось так. Ну, купа зеленого, купа фіолу. Через центр прокину. Дивіться, скільки синього.
Прокинемо ось тут. І не встигли ми. Мінус Голді, мінус Кара. Ну, давайте ось так. Може, ми хоч доб'ємо цього. Ні. Не добили. Ну і все. Скільки? <laughs> 1790. Да, Річард Мультяха, звісно, дуже став потужний. Ось червоненькі трішки приїхали. Прикриття спрацювало на нашу користь. Так, добре, давайте тоді ось так, ось так. І спробуємо тут. Ні. Ну, цього прийдеться добивати, можливо, знайду ким добити. Так, ну що ж, давайте далі спробуємо. Якщо не вийде, то тоді будемо брати добиви, тому що так грати дуже важко. Так, беремо пантеру. Ось так, ось так. Напевно, ось так. Сюди візьму Локі і Айну. В принципі, непоганий тапочок виходить. Пантері такі війська залишаємо. Ну що ж, поїхали. Ще й стріли, такий бонус. Ніхто його не любить. Так, в нас є трійка фіолів. І там через четвірку жовтих ще один камінчик. Можливо, знизу заїде ще один, але цього дуже мало. Можемо через Леоху пошукати. Може, там заїде червоний, йдуть зелені. Але таке собі задоволення. Ну що ж, давайте тут прокинемо. Так, шукаємо знизу. Так, заїхав у нас синій. Тепер ось тут, може, червоний закриється, не закрився. Так, зарядився Дедбут. Давайте спробуємо вдарити сюди. Слабо. Дуже слабо. Зараз ця пташка вдарить дуже боляче. Так, давайте через віку пошукаємо. Ось так. Ну, це зайве полетіло. Дуже дякую.
Шанси в неї спрацювали на всі 100%. Хоча там не 100%. Так, ну що ж, кого копіювати? Зараз будуть стріли, можливо, цю ж сову і скопіювати. Давайте спробуємо. Ну, непогано, непогано. Єдине, що нічим додати, щоб добити. Ну, давайте пошукаємо тут фіол. Синенький заїхав. Вівіка зарядиться, все відлікує. Тихо, тихо. Так, лікуємось. Ну, Віка вже заряджена, тому давайте запустимо ось таке невеличке комбо. Так, ну, пробили сову, то вже добре. Треба забрати ось так, тому що, щоб той Амодій не зарядився. Ляоху. Ну, у нас захист від Войстара є. Тому, можливо, він нас і не проб'є. Давайте зарядимо ще раз Дедбута і Войстара. І спробуємо добити сову. Локі, напевно, не витримав. Добре. Так, б'ємо сюди. І ось так. Так, це є. Тепер давайте зробимо ось так обережно. Прийдеться Вівіку кинути. Угу. Скільки у нас ще сповільнення спало? Добре, давайте ось так. Кого копіювати? Напевно, лявоху будемо копіювати. Так. Так. Тут ось так жовті, щоб були фіоли в пустоту. Зарядиться дедбут. Нам би добити ляоху і вже потім десь шукати камінчики, пробивати Вівіку. Але не впевнений, що ми встигнемо по часу. Тому що Дедбут з Войдстаром, ну, не дуже багацько урону вносять. Хоча ми їй зможемо позбивати трішки броню. Головне встигати заряджатись. Бо вона теж зараз буде заряджатись постійно. Ці ще стріли пробивають. Так, так.
Будемо бити, поки вона не відлікувалась. Угу, майже добили. Пошукаємо тут фіол. Так, стріли знову. Б'ємо. Не знаю, вистачить. Вистачило. Дедбут красунчик. Так, ну тут впорались. Добре, хоча б один шот зробили, це вже якийсь результат. Так, ну що ж, давайте спробуємо на ось такого, на Дарка цього сходити. Не знаю, що з цього вийде. Тут дуже неприємна оборона. Хочу взяти сюди ось так шляпу Старласа цю на даху. Кіті повинна допомогти. І давайте візьмемо Людвига. Може, він нам допоможе тут, якщо буде багато фіолу, звісно. Так, Людвигу 29, там війська нехай будуть такі, Кіті нехай будуть такі війська. Ну що ж, поїхали. Нам би зелений кріс спочатку, і було б дуже чудово. Ні, у нас тільки зелена трієчка є. Зато потім буде синій кріс. Ну, давайте почистимо, може, хоч ми пофіта піймаємо тоді на Людвига. І ще б зелененький знизу не доїхав. Так. Ну, як ми піймали? Ми піймали, Людвиг від'їхав. Кіті не дозарядилась, зелених немає. Пофіт просто знищує сам. Тихо, давайте ось так. Ну, це. <laughs> Які завгодно кристали, тільки не мого кольору. Червоні, сині. А, ні, фіолетовий, до речі, був. Але трішки запізно. Ну, тут граємо від кристалів. Може, якісь зелені заїдуть? Ні. І Лімонвуд зараз доб'є. Так, ну давайте, може, ще раз спробуємо сюди сходити. Тільки я не знаю, ким йти. Манфлауер у мене є. Давайте цей тапочок випробуємо. Так, кого я туди брав? Треба ще якийсь зелений буде.
Так, давайте візьмемо Мазогу, візьмемо Манфлауера, Арчика, Купідончик і ЧР. Ось так. Угу. Тут війська поміняємо. Мазоги нехай будуть такі. Давайте спробуємо, поїхали. Трічка зелена, можливо, хоч камінчики ми доб'ємо цього пофіта. Угу, можливо. А можливо і ні. Давайте ось так трійку зелених, і ми зможемо дві трієчки червоних зібрати. Але, звісно, цього буде дуже замало. Ось так і ось так. І все. Ну, робимо комбо. Може, там якісь зелені знизу заїдуть. Доїхали, до речі. Але пофіт просто мене проб'є. Немає камінців. Так, є червоні, тихо-тихо. Лімонвуд якраз зарядився. Ну, він зараз по черву вдарить. Ні, Мазога. О, ось так Лімонвуд працює. Чудово. Відіграли на всі 0 балів. Ні, 3. Давайте хоча б когось спробуємо добити. Можливо, цю ціль, на яку ми ходили. Тільки ким йти, не зрозуміло. Там начебто лікарів немає, але там є Шимерскел, який фіолів просто знищує. Але, можливо, нам вдасться його добити. Так, давайте візьмемо ось так, ось так. Нам би якогось ще бронеріза. Давайте візьмемо Нікс і лікаря Голді. І давайте, може, Люсю візьмемо. Хоча там Сартана, вона теж пробиває по жовтим боляче. Ну, спробуємо добити. Так, тільки такі війська 30 Двейну. Він не встигне зарядитись, напевно. Давайте поміняємо. Хоча він буде жирніший, ні. Нехай буде так, як було.
Так, Нікс 29, 30 голді. Ну що ж, давайте спробуємо добити. У наших вон теж не заходить. Ні, ну тут дуже-дуже складно. Ще стріли. Ось. Фіолетових дуже багато. Є трішки жовтих. Четвірка жовта. Четвірка червоних. Йдуть зелені. Ну, давайте. Там буде один камінчик в пустоту. Навіть через комбо пролетіло. Те, що в сартану летить, це не дуже приємно, звісно. І вона вже майже заряджена. Давайте ось так. Ну, прийдеться в неї прокидати, а що робити? Ну, це було прогнозовано. Тут прокинемо сюди. Ось так фіоли. Угу. Не встигли ми до Річарда. Він зараз мінусне трьох. Двох. Ой. Ну, прийдеться пробивати. Давайте тут прокинемо. Ось так пошукаємо там фіолетовий. Немає. Тут пошукаємо. І знову Річард заряджений. Ну, це якесь просто знущання. Добре, дякую за жовтий кріс. Під Шиммерскейла якраз. Ну, давайте ось так, ось так. Просто такі результати навіть викладати не хочеться. Ну, прийдеться. Так, все, мінус голді і до побачення. 2000. Ні. Один шот ми зробили і розбились повністю. Давайте. Ну, тут ви самі бачите, який результат у суперників. Тут немає що далі казати. 117 очок. Це дуже мало. Ну, подивимось, може наступна війна краще буде. Ця щось взагалі не пішла. 0 тапки у них, у нас 44, але ми їх навряд чи доженемо, тому що оборони потужні, а камінчика щось нам не дуже дають. Ну, нічого. Ось така була в мене війна. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.